Данія передасть Україні всі винищувачі F шістнадцять, які обіцяла. Про це посол Данії в Україні Олег Берг Міккельсен повідомив в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». За словами дипломата, частину літаків доставлять в Аргентину, яка нещодавно придбала двадцять чотири винищувачі. Відомо, що королівські В П С Данії мають на озброєнні тридцять F шістнадцять і ще п'ятнадцять на зберіганні. Тобто Україна може отримати двадцять один літак.
Не хвилюйтеся, літаки для України точно будуть. Це весь наш парк F шістнадцять, що зараз виводиться з експлуатації, тому що ми отримуємо нове покоління літаків F тридцять п'ять.
З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Добрий ранок, пане Анатолію.
Доброго ранку.
От що цікаво, ну, якщо ми спробуємо та трошечки зазирнути в майбутнє, виходячи з інформації про те, що Данія нам віддасть всі обіцяні винищувачі F шістнадцять до двадцяти однієї одиниці, наскільки важливо їх отримати одночасно? І чи буде це так?
Насправді, давайте почнемо з того, що окрім Данії ще будуть передаватися літаки. І тут слід зазначити, що є потреба під виконання певних задач. Тому ми можемо казати, що тут кількість літаків залежить від тих задач, які будуть виконувати повітряні сили отриманими літаками. Якщо це буде мала група, наприклад, там або одна, або там півтори ескадрилі, то ми можемо казати про прикриття повітряного простору під час, наприклад, масованих обстрілів. Якщо ми кажемо про більшу кількість, то це ми можемо казати про залучення безпосередньо до участі, наприклад, по стриманню фронтової лінії від російської авіації. Тому, насправді, тут кількість залежить від тих задач, які почнуть одразу ж виконувати повітряні сили. Ну і слід згадати, що на, на питання щодо передачі Данії літаків виникло за рахунок того, що почали розповідати активно, що Данія нібито продає в Аргентину літаки. Тому, звісно, що керівництву Данії було треба роз'яснити суспільству, аби е, журналісти не робили якісь непередчасно неправильні висновки.
Приймається, пане Анатолію, і продовжуючи розмову про F шістнадцять, очевидно, що росіяни будуть полювати на них. Як і чим вони це можуть робити?
Давайте почнемо з того, що насправді росіяни мають деякі озброєння, яке ну, здатно долітати до будь-якої частини України, але треба не забувати, що більшість цього озброєння, яке може долітати, наприклад, до західних частин України, легко нищиться або протиповітряну, тобто протиповітряну оборону України, починаючи навіть від мобільних груп і закінчуючи безпосередньо системами, які стоять на озброєнні. Тому насправді тут треба не забувати, що більшість от таких випадків, коли стає, звісно, що, наприклад, якась ракета або щось летить на територію летовища, то більшість літаків підіймаються, які не знаходяться в підземних ангарах. Ну і звісно, що є система протиповітряної оборони, які захищають ці аеродроми. Тому тут відпрацьований вже механізм, як то захищати літаки. Тому насправді тут не буде виникати проблеми, і тут слід зазначити, що, я думаю, наші аеродроми вже готові для того, щоб прийняти ці F шістнадцять.
Ну, Данія передає нам F шістнадцять разом із партнерами, також є в цій коаліції і Нідерланди, і є Норвегія. І от напередодні міністр закордонних справ Норвегії говорив, що, можливо, там будуть серед тих F шістнадцять, які нам передають, навіть більш дальні ударні можливості, які зараз дуже важливі для України. А що це означає, оці більш дальні ударні можливості?
Це ми кажемо про те, що літаки будуть здатні знищувати, наприклад, ворожий літак на відстані близько ста вісімдесяти кілометрів. Більше того, він зможе його бачити на відстані чотириста кілометрів. Так само ми можемо казати про ракети JASSM, які можуть літати на відстань до тисячі кілометрів. Тобто, давайте згадаємо те, що казав Ян Столтенберг. Він пообіцяв, що Україна зможе використовувати F шістнадцять проти стратегічних цілей на території Російської Федерації. На відстані до тисячі кілометрів доволі багато стратегічних цілей у Росії, тому тут слід зазначити, що можна казати про суттєве втручання в логістичну складову Росії або в постачання боєкомплектів, боєприпасів, тому що, наприклад, той самий Арсенал п'ятдесят три знаходиться на відстані там близько вісімсот кілометрів. Це той завод, який виробляє каби.
Про російські втрати, зокрема про збитий нашими захисниками російський Ту двадцять два, в чому унікальність, важливість цієї події?
Давайте почнемо з того, що Росія не будує такий тип літаків. Взагалі, Росія з дев'яносто першого року не будувала жодного стратегічного літака. Це ми кажемо про Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два або Ту сто шістдесят. Тому насправді це те, що вони не можуть поновити, на відміну, наприклад, тих самих тактичної авіації Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять або навіть А п'ятдесят. Тобто ми знаємо, що є можливість у них, але довго, але побудувати. Щодо стратегічної авіації, це проблема. Ну і слід зазначити, що це перше збиття стратегічного літака на такій відстані і за рахунок розрахунків протиповітряної оборони там разом з ГУРом. Тому насправді доволі потужно. І знов-таки тут треба зазначити, що зараз Росія буде намагатися якомога дальше запускати, аби не бути потрапляти під, наприклад, дію протиповітряної оборони. Але ж знов-таки треба не забувати, що за рахунок бойової спроможності цього літака, якщо ми кажемо про запуск ракет типу Х тридцять два або Х двадцять два, це близько чотириста кілометрів. Тобто, чим далі ми їх будемо віджинати, тим менше буде ефективність або взагалі відсутня буде потреба використовувати такий тип літаків, тому що не буде тої території, куди можна влучити з, з такої відстані.
Ілля Євлаш, коли коментував цю подію, речник військово е- повітряних сил Збройних сил України, він назвав це переломним моментом.
Повітряних сил.
Виходить, що у нас переломний момент вже настає навіть ще напередодні, коли нам ще не передали F шістнадцять, тому що ми, коли говоримо про переломний момент, що буде наступна фаза е- війни, особливо у війни в повітрі, ми завжди говорили про це і згадували F шістнадцять, бачили в своїй уяві. Але якщо вірити засобам масової інформації, які посилаються на свої джерела в розвідці, то ми зробили це своєю зброєю, і це модифікований комплекс С двісті. Як це потім буде ем, співпрацювати разом з F шістнадцять, які будуть у нас? Тобто це вже буде подвоєний ефект успіху. Та? Ми, ми говоримо тепер про синтез. Якщо у нас переломний момент, маючи вже свою зброю, а ще й буде західне озброєння, будуть західні винищувачі F шістнадцять, то тоді на який ефект можемо розраховувати?
Давайте почнемо з того, що літаки, якщо ми використовуємо літаки проти удару по ворожих літаках, то вони більш маневрені, тобто ми можемо казати про те, що ми можемо все ж таки або прорвати певну частину території ворога і з, з території ворога запустити, наприклад, ракету по ворожому літаку. На відміну від наземних систем протиповітряної оборони, котрі маломаневрені тому за рахунок того, що вони розгортаються, згортаються і так далі. Тому насправді тут так була складна операція щодо знищення цього літака, тому що треба було знаходитися в певній відстані під ураженням. Неможливо було, наприклад, активно працювати, тому що засоби радіолокаційних систем, які постійно працюють в активному режимі, це одразу ж підсвітка для ворога цілі. Тому насправді так, операція була складна. Але якщо ми кажемо про отримання F шістнадцять, наприклад, і відпрацювання разом, наприклад, з цими ж системами Patriot, САМП-Т або іншими протиповітряної оборони, яка може бути стояти, наприклад, на прикордонні Харківської або Сумської області, ми можемо казати про суттєве відтягування російської авіації на понад сто кілометрів, тому що вони не зможуть так близько підлітати. Буде розрахунки з повітря і з землі будуть нищити ці літаки або ракети, або каби, які будуть залітати на територію України. Знов таки, це ми кажемо про те, що це суттєво може зробити близько стокілометрової сірої зони навколо України. І використання, наприклад, таких ракет малої і середньої дальності, як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять або кабів, буде неефективним, тому що ворог не буде куди стріляти з таких засобів.
І ще я хотіла запитати вас про те, як Російська Федерація зараз намагається убезпечити своє нерухоме майно, об'єкти, які нікуди не рухаються. Йдеться про свої нафтопереробні заводи, нафтопереробні заводи Російської Федерації. І, власне, вони тепер почали їх оснащувати, оздоблювати сітками проти дронів. Що це за інженерний такий винахід?
Ну, це спроба унебезпечити, тобто від удару, від ударної хвилі, тобто, щоб, наприклад, Б П Л А не міг, ну, попавши в сітку, розірвався за, за, ну, набагато дальше від самої цілі, яка б уразлива, яка потрібна, яку потрібно знищувати. Тому насправді це фізична спроба захистити. Це підкреслює про неможливість використання засобів радіоелектронної боротьби або неефективність російських засобів радіоелектронної боротьби. Також це підкреслює про відсутність засобів протиповітряної оборони Російської Федерації, яка може поставити, наприклад, близько до таких стратегічних об'єктів. Тобто ми бачимо спробу звичайного вирішення проблеми, тобто за рахунок отримання там, як то кажуть, дідовських методів, да? Тому насправді тут дуже багато підкреслюється спроможності Російської Федерації щодо захисту таких стратегічних об'єктів. Тобто вони не приділяють цьому певної уваги або не можуть забезпечити високотехнологічними рішеннями.
Ну, на танках подібні сітки ми вже бачили, мангали вони називаються зараз на російських ен пе зе, і їм залишиться тільки ще й на літаки подібні приварити. Дякуємо, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був з нами на зв'язку.